Час дня, обіду ще нема. Рішила приготувати підбиваний, а ще кажуть, питний борщик. Ну що, будемо готувати? Робимо засмажку. Висипаємо цибульку. Цибулька підсмажується, нарізаю селеру. Добавляємо моркви. Я потерла по-корейськи. У мене тут вариться вже бульйончик. Ребра. Добавляю селери. І тут ще я підготовила тісто для пампушків. Я підлаштувала пампушки під борщик. Борщик вариться, засмажка робиться, і я ще роблю пампушки. Що я хочу сказати? Мені хоч їх не можна їсти так, але я так люблю борщ з пампушками, що ви не уявляєте. Вчора по голосовому скидалася з подружкою. Вона каже: Світка, пішла на український бус, купила скумбрію, каже, то я ним так, нею так награлася. <laughs> А в мене зразу така думка. <laughs> Мені так стало смішно. Мій котик зловив мишку, то так само грався, як моя подружка з скумбрією. Але вони там так хотять кислої капусти, скумбрії, сільодочки. Так що ви знаєте, що, що я вам хочу сказати? Робимо папушки, їмо рибку, не відказуємо собі ні в чого, ну, тому що життя одне. І все. А, а до цих пампушок потім, щоб ви розуміли, я їх ще полию часничком, зеленю, вони дуже смачні, таку пальчики оближете. Морква протушилася, добавляю буряк. Він натертий в мене на терку по-корейськи. Добавляю ще оцету, можна яблучний, в мене нема. І трішки цукру, нема часу. З такою мискою я прийшла. Але нічого, з'їмо. Тепер в мене тут мука, дві столових ложки. Добавляю сметани. У мене е, домашня. Трошки слівок було тут, що хочеш є в цій сметані. Того не треба, <laughs> напевно. Доводимо до однорідної маси, щоб не було комочків. Якщо треба, водички можна підлити. От я чуть-чуть водички. Додаємо засмажку. Посолила. Добавляю нашу сметанку з мукою. Добавила часник. Дивіться, який гарний, масткенький. Після часника закипіло, виключаємо. Борщик зварився, пампушки спеклися. Чекаю чоловіка, він завершує роботу, прийде їсти. Знаєте що? Цей борщик не підводить того, що ми завжди привикли готувати. Ну, звичайного борщу, ви всі зрозуміли. Бистро, раз задумав і все готово. Дуже смішно буде, коли цей риби вишиванці стоїть баб. Так.